Кримінальна Європа. У моєму топі найнебезпечніших міст Європи 24-го року опинилися 2 французьких міста, 2 британських і одне італійське. Свій топ я робив за оновленим рейтингом глобальної бази даних Numbeo. Експерти платформи щороку формують цей список на підставі індексу злочинності, який враховують шляхом аналізу та опитування містян за спеціальними формулами. Серед основних критеріїв відчуття безпеки під час прогулянок удень та вночі, занепокоєність щодо пограбувань, крадіжок автомобілів, нападів незнайомців та дискримінації за кольором шкіри, національністю, релігією тощо. Відео, як на мене, дуже важливе. Воно допоможе вам краще орієнтуватися, якщо ви зараз перебуваєте у Європі. Але лайк йому поставте, будь ласка, тоді, коли вже додивитеся. Поки ж прошу перевірити підписку на канал Ільїнойс. Дякую, що ви зі мною. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали розглядати небезпечні куточки Європи. Найнебезпечніше у рейтингу французький Марсель. Це велике портове місто вже багато років вважають кримінальною столицею і не дарма. Мегаполіс на узбережжі Середземного моря став найбільшим у країні осередком злочинності та бідності. У другому за кількістю населення місті Франції високий рівень вбивств. Тут багато мігрантів, наркотики виготовляють у промислових масштабах, у депресивних північних кварталах процвітають злиденність, бандитизм та війни за території. Місто гостинності, миру, інновацій і культури. Так Ковентрі презентує тамтешня влада. Однак городяни почуваються вдома не дуже затишно. А все через те, що місто б'є рекорди за кількістю злочинних угруповань та вбивств. У районах з високим безробіттям важко заробляти чесним шляхом, що штовхає юнаків на кримінальний шлях. Кокаїновий ринок Ковентрі оцінюють у мільярди доларів, і за його розподіл ведуться запеклі війни. Бірмінгем – друге за чисельністю населення місто Великобританії. Його неофіційна назва Second City. Тут багато мільйонерів, науковців і студентів, а ще злочинців. Свого часу банда «Гострі картузи» настільки захопила владу, що стала сленговим синонімом будь-якого вуличного угруповання. Місцеві жителі не радять також емігрантам селитися в тих районах, назви яких ви бачите просто зараз на екрані. Майже в кожному випуску новин журналісти повідомляють про вбивства, крадіжки та поножів'я. А в не такому далекому 2017 році британська преса взагалі назвала Бірмінгем столицею джихадистів.
Розташований на березі морської затоки по сусідству з вулканом Везувієм, Неаполь зачаровує унікальною архітектурою, культурою та історією світового рівня. Однак не все так чудово, як здається на перший погляд. Неаполітанців абсолютно не здивуєш ні новиною про пограбування, ні викраденням орендованого авто. Погану славу Неаполь здобув через Каморру, відому у всьому світі злочинну структуру, яку пов'язують з італійською мафією. Також Неаполь розташований поблизу гарячих точок Африки та Близького Сходу, і бандитські угруповання використовують це для контрабанди зброї. Камора в Неаполі має значний політичний вплив, вона купує голоси на виборах та змушує чиновників діяти в їхніх інтересах. Завдяки середземноморському клімату і вдалому географічному положенню в Монпельє живеться добре, але останніми роками відчуття безпеки різко погіршилося. За повідомленнями ЗМІ, кількість нападів, перестрілок, насильства і крадіжок різко зросла. Причому, на жаль, не менше, ніж незаконний обіг наркотиків. Як і у всіх туристичних містах, мандрівники стають об'єктами злодіїв та шахраїв у місті Монпельє. Можливо, після перегляду цих кількох хвилин відео у вас з'явилося логічне запитання. А куди ж нам їхати? Ну, друзі, не хвилюйтеся, для цього я вам просто зараз назву топ найбезпечніших міст Європи, теж згідно з індексом Numbeo. Очолює його нідерландська Гаага. Також спокійно гуляють вулицями міст і мешканці швейцарського Берна, і німецького Мюнхена. І почуваються надійно захищеними також жителі норвезького Тронгейма та словенської Любляни. У якості бонуса у цьому відео прямо зараз назву вам найбільш і найменш корумповані країни Європи. Це теж, як на мене, дуже важливо у плануванні свого перебування за кордоном. Отже, за оцінками експертів, найменш корумпованою країною у світі є Данія, а найбільше проблем з корупцією зафіксовані в Угорщині. Організація Transparency International розглянула 180 країн, оцінила їх за сприйнятим рівнем корупції в державному секторі за шкалою від 0 до 100. 0 – це висока корумпованість, 100 – це дуже чиста країна. Так от, найменш корумповані країни у світі – це Данія, Фінляндія та Нова Зеландія. До речі, з цих країн я ще не робив відео про Фінляндію. Якщо вам потрібне це відео, дайте мені знати, будь ласка, в коментарях.
А найбільше проблеми з корупцією мають Румунія, Болгарія та Угорщина. Цікаво, що, незважаючи на хороші позиції в загальному списку, кілька високопоставлених демократій, такі як Швеція, Нідерланди, Ісландія і Сполучене Королівство, зафіксували свої найнижчі результати з 2012 року. Це теж має вас трошки насторожити. А покращили свій показник з того ж 2012 року 6 країн. Зокрема, Чехія, Естонія, Греція, Латвія, Італія та Ірландія. А з 2015 року показники значно знизилися у Австрії, Люксембургу, Швеції і Великої Британії. Греція отримала дуже низький бал у списку 2023 року через слабку незалежність судової системи. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте йому лайк. Подивіться, можливо, на каналі Ільїнойс для вас будуть і інші відео цікавими. Перевірте підписку на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.